З поверненням! У попередньому відео ми розповіли про різні види соціальної підтримки, на які ви маєте право, якщо ви є пацієнтом або опікуном дитини з рідкісним захворюванням і через війну, спричинену Росією, були змушені покинути Україну і зараз опинилися у Польщі. Ви також можете подати заявку на інші форми підтримки, такі як допомога на відвідування школи та інші сімейні витрати, або на отримання знижок, наприклад, на проїзд у громадському транспорті. Однак для цього вам необхідно мати довідку про інвалідність, тому у цьому відео я поясню вам шлях отримання посвідчення про інвалідність для дітей до 16 років, а також для пацієнтів старше 16 років. Для початку давайте розберемося, що таке довідка про інвалідність. Це офіційне підтвердження того, що ви або ваша дитина є особою з інвалідністю. Як правило, Польща не визнає українські довідки про інвалідність, тому для отримання польського посвідчення необхідно пройти процедуру саме у Польщі. Насамперед перевірте, чи відповідаєте ви або ваша дитина усім умовам для оформлення інвалідності. Для осіб старше 16 років повинні відповідати одні умови, а для дітей до 16 років інші умови. Знайдіть установу із розгляду інвалідності, польською мовою це Zespół do spraw orzekania o niepełnosprawności, яка відповідає місту вашого постійного проживання на даний момент. Отримайте у офісі установи або завантажте на веб-сайті наступні документи. Це заява на отримання довідки про інвалідність, а також медична довідка. Важливо, що кожна установа може мати інший шаблон заяви, а також довідки. Заповніть заяву особисто та попросіть вашого лікуючого лікаря або лікаря, який лікує вашу дитину, заповнити медичну довідку. А ще краще спеціаліста, який займається саме вашою хворобою або хворобою вашої дитини. Довідка буде дійсна протягом 30 днів з дати її заповнення. Підготуйте документи, які підтверджують стан вашого здоров'я або здоров'я вашої дитини. Це перш за все медична документація, наприклад, виписні епікризи після стаціонарного лікування, документація амбулаторного лікування, результати проведених додаткових обстежень, а також консультації спеціалістів. Також інші документи, які можуть вплинути на визначення ступеня інвалідності, до прикладу, психолого-педагогічний висновок. Якщо вище вказані документи складені українською мовою, до заяви необхідно додати їх переклад, виконаний польським присяжним перекладачем. Подайте заяву, довідку та документи до установи з розгляду інвалідності Zespół do spraw orzekania o niepełnosprawności. Після цього очікуйте листа із повідомленням по дату засідання комісії. Приходьте на зустріч, ваша присутність є обов'язковою при винесенні рішення щодо вас, а при винесенні рішення щодо дитини віком до 16 років обов'язковою є присутність ваша, а також вашої дитини. На засіданні вас або вашу дитину обстежать, І комісія визначить ступінь ваших обмежень та ступінь інвалідності. Ви отримаєте посвідчення поштою протягом 14 днів після засідання. Платити за довідку не потрібно, ви можете мати право на різноманітні пільги. Ви повинні подати заяву в місцевий муніципальний або районний центр соціальної допомоги. Співробітник МОПС або ГОПС, а саме муніципального або громадського центру соціальної допомоги, повинен повідомити вам, чи маєте ви або ваша дитина право на отримання пільги у зв'язку із встановленою інвалідністю, і якщо так, то на які саме пільги. В описі відео ви знайдете посилання з інфографікою, де показано, як отримати листок непрацездатності дітям до 16 років, а також пацієнтам старше 16 років. Сподіваюся, що підготовлені нами відеопосібники допоможуть вам легше зорієнтуватися у новій реальності, а також закликаю вас відвідати сайти, які ми підготували нашим фондом спеціально для українських пацієнтів із рідкісними захворюваннями www.рідкісніхвороби.pl, а також пацієнтами з первинними імунодефіцитами www.імунодефіцит.pl, де ви знайдете контактні дані лікарень, які лікують первинні імунодефіцити, контактні дані перевірених польських організацій з рідкісними захворюваннями, а також великий розділ поширених запитань з відповідями на майже 40 запитань щодо доступу до лікування українських пацієнтів з рідкісними захворюваннями в Польщі. А також буде інформація про соціальну допомогу, роботу та освіту у Польщі. Окрім цього, доступні навчальні матеріали та юридичні висновки польською та українською мовами, які свідчать про те, що українські біженці, такі як ви, мають повний доступ до безкоштовної медицини майже у всіх випадках, в тому числі і у лікуванні рідкісних захворювань. Дуже дякую за вашу увагу.